Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот. Дивимося сьогодні топовий реплейчик на танчику Rinoceronte на лінії Зігфріда. Грає у нас сьогодні Зецой. Так, і трішечки така невеличка ремарка. У кого є топові реплейчики, присилайте на мою електронну пошту, яка буде в описі до цього відео. Подивимося разом на ваші топові реплейчики. І, бо тому що на сайті wot replays якісь роботи вже три чи чотири дня вже сайт wot replays закритий. Тож, хто має бажання і топові реплейчики, присилайте мені на пошту. Ще раз нагадую, пошта буде в описі під цим відео. І повертаючись до бою, дивимося відразу по стандарту на нашу гармату. У нас тут барабан з механізмом дозарядки, гармата сама сто двадцять сім міліметрів має. Стандартні у нас тут йдуть підкаліберні снаряди, чотириста дев'яносто разової шкоди за постріл, двісті шістдесят вісім міліметрів бронепробиття та майже півтори тисячі швидкість польоту снаряда. Це досить непоганий результат для підкаліберного снаряда. І дивимося, у нас тут кумулятивний голдовий снаряд, чотириста дев'яносто забирає за постріл так само, триста двадцять п'ять міліметрів пробиває броні. Це досить непогано для цього танчика. І на цьому, як на мене, всі плюси вже закінчуються. Бо тому що, як ви знаєте, це не дуже танчик, його дуже рідко можна зустріти в рандомі, на ньому дуже мало хто грає, бо тому що на ньому дуже важко відігравати, Д П М взагалі немає від слова зовсім. Тож, знайшов я для вас такий рекордний, шикарний боярський Колобанова сьогодні дивимося, прожимаю обов'язково подобайку та підписуйся на канал, і ми поїхали. Подивіться, тільки що ВЗ п'ятдесят п'ять нам ще піддався, він хотів витанкувати наш снарядик і наших союзників, для цього він нам задер ен ел дешку, щоб ми його туди сміло прошили. Так, дивимося, рахунок один один. До речі, на сетапи команд у нас кидає до дев'яток, дев'яті рівні, по дві артилерії в командах. В команді противника Т дев'яносто два артилерія десятого рівня та М п'ятдесят три, М п'ятдесят п'ять дев'ятого рівня. У нас Г В сто на артилерії та Бачат дев'ятого рівня. І бачимо, у нас вже два снарядика зарядилося. До речі, звертаю вашу, вашу увагу на, на те, на чому грає наш автореплею. У нас дуже маленька кількість голдових кумулятивних снарядів, але це ще куди не йшло. Зараз, як ви знаєте, всі навчилися грати уже на допайку. Він дорогий, як би там не було, двадцять тисяч коштує срібла. За кожного бой, на, за кожний бій треба платити за нього, а наш автореплею катає на стандартних розхідниках таких, звичайний рекомплект, звичайна аптечка та вогнегасник. Мінімально грає, можливо, без преміум аккаунта, не знаю. Неможливо подивитися після бойову статистику, бо, як ви знаєте, як я вже сказав, на wot replays сайт закритий, і після бойової статистики неможливо звідти витягнути, так що цьому я дуже вибачаюся. І їдемо уже допомагати Тигермаусу. Бачимо на мінімапі вже два, два противника, Паттон Танк та Е Фейз One. Зараз будуть обкружати його. Так, ми його будемо допомагати. чотириста вісімдесят один хітпойнтик пролітає по Паттон Танку, і в жопу ми його забираємо. Ми тут допомагаємо нашому союзнику. До речі, швидше за все, Тигер Маус сам собі дав раду, але ми все одно допомагаємо. Наша команда починає зливатися. Ми вже програємо на п'ять тисяч хітпойнтів майже. Тож, треба щось робити і витягувати. Подивіться, як довго йде перезарядка кадешиться в нашого барабана, цього до, до, до барабана до зарядки. Підсвічуємо Удеса шістнадцятого. І у нас тільки один снарядик був, який ми віддали. Ну, це весь час ми перезаряджаємося. Оце танк такий постійної перезарядки називається. Не Rinoceronte, а треба його назвати танк постійної перезарядки. Але нічого, топовий боярський сьогодні на цьому танчику буде стопроцентовий. чотири п'ять рахунок, п'ять тисяч чотириста хітпонтів у нас на команду. У команди противника вісім тисяч шістсот, два рази. Перевага майже команди противника, ну, тут, звичайно, коливається, відколи я навіть не встигаю сказати її. Тут бачимо, треба їхати, допомагати нашому суперконкурору. На нього налітає ворожий Паттон танк, дуже багато їх зараз розвелося в рандомі. Паттон танків оцих подарочних дев'ятого рівня. І не знаю, чому не виїжджає Паттон танк, не забирає жодного суперконкурора нашого союзного. Так, можливо. І подивіться, ми, наш суперконкурор е, розім'яв повністю майже фулового Паттон танка. Паттон танк нічого навіть не зробив. І трішечки негарно вийшло зі сторони нашого автора реплею. Тут він ще й не пробиває Паттон танка. Він тільки що заблокував суперконкурора, і ворожа артилерія нашого союзника на суперконкурорі забирає. Не знаю. Можете написати в коментарях, правильно він зробив чи ні. Ну, звичайно, мені таке не подобається, але е, швидше за все, мені так здається, що це було ненавмисно. Так, і ми дочекалися другої снарядика, даємо піздюлінку на п'ятсот один. Так, і тут ми вже починаємо трішечки серйозно так програвати. Одна база, я забув згадати в цьому, бачимо, одна база дуже довго береться. І чомусь наш важкий танк бере базу, треба брати базу три з половиною хвилини, бачимо, пише, захоплення бази триває в цьому бою. І, до речі, ще о, варто підкреслити, що у нашого автора реплею трішечки, отак бачимо, дьоргається, у нього трішечки проблеми теж з інтернетом. Але це йому не, не заважало витягнути, взяти Колобанова. Будемо дивитися, проти скількох він противників залишиться. Так, одна піздюлінка, чотириста п'ятдесят два хітпойнти вилітає. Так, і зводимося, забираємо чотириста дев'яносто шість хітпойнтів, вилітає альфа. За другим пострілом ми забираємо ВКшку дев'ятого рівня, п'ять тисяч сімсот уже настріляного. І у нас залишається тільки два союзника, Є Б Р дев'яносто, це оцей дев'ятого рівня, та Тигер Маус.
Залишається тільки наших два союзника. Е, так, тут шотний УД шістнадцять сховався. Грає там від башти, знаєте, там він щось від башти може відігравати, відтанковувати, у нього там досить непогана броня рикошетна така стоїть, а у нас ще й кумулятив... підкаліберні, перепрошую, снаряди, які дуже сильно рикошетять. І так, у нас залишається тільки Є Б Р дев'яносто в союзниках. Так, можливо, вдасться, не вдалося нам влучити противника Є Б Р, ворожого, верніше. Тут наш союзний Є Б Р допомагає, двісті тридцять два хітпойнти, бачимо, пішло нам до асисту. Це наш союзний Є Б Р завдає по ворожому. І тут, тут десь шістнадцятий забирає нашого останнього союзника. Ми залишаємося один проти шести танків противника. Тут Удеса шістнадцятого ми забираємо, шістдесят один хітпойнт. Тут взагалі в нього шансів не було, від слова зовсім, тому що він був шотний. Та С Т Б один теж шотний. двісті тридцять шість хітпойнтів у нього залишається. Ми завантажимо другий снарядик. Так, і, можливо, вдасться його забрати, зводимося. Так, і влучаємо. Тільки що ми на асфальті викопали грядку на часник і е, дозаряджаємо другий снарядик. Їдемо в лоб на С Т Б один. С Т Б один, бачимо, починає втікати. Бачимо, можливо, вдасться його обдурити. Їдемо з другої сторони. У нас, до речі, один снарядик залишається в барабані. Не помітив наш автор реплею, швидше за все. Треба пробивати сто процентів. Виїжджаємо на С Т Б один. Ще й дергається карті-, картинка, як бачимо, від е, інтернета. Поганий е, провайдер, швидше за все, триста сорок три хітпойнти получаємо в жопу від, від Є Б Р фугасним снарядом. Тут вже починаємо перезавантажувати кумулятивні снаряди. У нас більше снарядів взагалі не, зовсім не залишається. Тільки один снарядик у нас був, нагадую, підкаліберний, швидше за все, наш автореплею навіть не побачив. І дьоргає отут. Я, до речі, помічав, оце м, показує пінг. До речі, зараз буде дуже шикарний постріл від нашого автора реплею. Дивіться, як зараз е, в інвізі забере Є Б Р, зводиться і забирає його. Оце, до речі, топовий був постріл. Забрав Є Б Р дев'яносто дев'ятого рівня. Е, він вже був відсвітився, але приблизно плюс-мінус кинув наш снарядик. Е, у нас кумулятивний снаряд летить зі швидкістю близько дев'ятсот метрів за секунду. Тож досить повільно, і це йому респект за цей постріл, що він влучив Є Б Р. Він аж підлетів. І дивимося, у нас залишається ще три противника, дві артилерії та бабаха. Бабаха може, до речі, нас ваншотити зовсім. Шість фрагів у нас уже на рахунку. Їдемо шукати хоча б когось. Тут може засісти десь бабаха і може нас ваншотити зараз в борт. Як ви знаєте, вона дуже любить борти. І тут знову вибиває інтернет, бачимо, кнопочка зовсім червона. Отут де пінг, біля, біля неї, хто не знав, пінг не обов'язково мусить бути високий, щоб вибивав інтернет. Оце в переважній більшості таке буває, якщо граєш на Wi-Fi. І так, зводимося Т дев'яносто два.
І забираємо його за постріл, п'ятсот хітпонтів, вилітає шикарна альфа, у нас чотириста дев'яносто, нагадую, за постріл. І так і не договорив за інтернет, оце дуже багато таких ем, реплейчиків є, е, що нестабільний інтернет. Ніби такий до сотки, до ста показує пінг, але блимає оця кнопочка, якщо червоним, то взагалі пропадає зовсім інтернет, а зелена стабільне з'єднання. От і у нашого автора реплею червона кнопочка то світиться, то зникає. І з цим інтернетом нашому автору реплею нічого не мішає витягувати такі бої серйозні, досить серйозні, ще й на такому кактусі, як оцей танк Rinoceronte. Я його продав, відкатав зовсім мало на ньому, він мені дуже не зайшов, і я його продав з ангару, навіть не хочу його у себе бачити. Любиш ти цей танк чи ні, обов'язково напиши в коментарях, і що ти думаєш насчет цього танка. Буде цікаво почитати. шість з половиною тисяч у нас настріляного, шукаємо бабаху або артилерію кого-небудь, хто буде ближче. Треба забрати всіх, у нас три снарядика, приблизно півтори тисячі хітпонтів ми можемо забрати з нашого барабана. Якщо буде бабаха, вона, швидше за все, не шотна. Ну, добре, я дивився повністю цей реплей, скажу я вам, вона зовсім не шотна. І так, що треба буде витягувати цей бій. Треба буде якось дати її, щоб вона нас не званшотила. Тому що це буде дуже велика обідочка. Сім фрагів, ми залишилися один проти шести. Це може бути Колобанов, досить непогана е, медаль, досить непоганий такий бій. Тож, дивлячись на хітпойнти команд, тисяча вісімсот дев'яносто сім хітпойнтів показує, в артилерії десь біля п'ятсот. Тобто у нас виходить десь тисяча триста хітпойнтів бабахи, плюс-мінус, залишається, я не знаю просто скільки точно в артилерії хітпойнтів. І вирішує наш автореплей їхати в сторону бази. Не знаю, можливо, він е, думає їхати на захоплення, але він уже не встигне сам захопити базу, бо тому що залишається три хвилини та десять секунд е, до е, кінця бою. І, як я вже говорив неодноразово, три з половиною хвилини плюс-мінус береться захоплення бази одним гравцем в такому бою. І виїжджає бабаха в борт, присилаємо на чотириста шістдесят один. Підставляє наш автореплей борт. Боже, чоловіче, що ти робиш? Зараз ваншотить нас бабаха і на тім скінчиться. Так, три снарядика ми віддаємо. І бабаха нам дуже везе, що було на бронебійних снарядах. тисяча сто п'ятдесят хітпонтів. Бачимо, е, заблокували ми бронею. Могла пробити це звичайний бронебійний снаряд. У неї був завантажений. Так, ідемо на перезарядку, можливо, вдасться його забрати. Ще й тараном в'їжджаємо і забираємо тараном вісім тих хітпойнтиків. І у нас уже майже вісім тисяч настріляного. Залишається тільки артилерія М п'ятдесят три, М п'ятдесят п'ять. Тільки що ми бачили, звідки був постріл, і їдемо в її сторону. вісім фрагів вже на рахунку і сім снарядиків кумулятивних залишається. Нам плюс-мінус треба тільки один снарядик на артилерію. Так, і їдемо в ту сторону. Дві хвилини до кінця захоп... до кінця бою, верніше.
Дуже-дуже довго перезаряж... перезавантажується е, снарядик, оцей останній, який перезаряджається саме швидше, чотирнадцять і дві секунди показує. Боже, це на... сама більша перезарядка при такій альфі на десятому рівні, не знаю, можливо, навіть і на дев'ятому. Так, їдемо. Дивіться, не світиться артилерія, можливо, вона вже втекла. Так, підсвічує нас артилерія, пересвічує. <laughs> Ще, ще такого не було. Так, можливо, десь засів тут в кущах. Так, не знаю, наш автореплею дивиться вліво, вправо, де вона може бути. Так, і підсвічується, взагалі не світилася до останнього, забираємо чотириста п'ятдесят хітпоінтів. Підтримай мене вподобайку, підпишись на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.